Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні в нас фінал. Фінал, тому що у нас битва з босом. Поворот мертвого називається. Так що менше слів та переходимо до справи. О, це ці троє. Це ж я цю трійцю переміг. Погнали. Давай, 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 давай. <clears throat> Та бляха-муха, Вульф. Бляха-муха. Ох, Енджі. Давай, Нісанчик, ти зможеш. Бляха-муха, як тісно. Та бляха-муха, дайте проїхати. О, дякую за перше місце. Ух, як темнувато. Ще деяку ділянку не бачу навіть. Бляха-муха, та коли закінчаться ці бісові серпантини? Давай, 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 давай. Бляха-муха. Ось так. Ось так. Та бляха-муха. Давай. Бляха-муха, та скільки цих поворотів тут буде? Ух, 80%. Я лідер.
Так, прискорюсь перед фінішом. А ось і фініш. Але це ще не кінець. Грошовий приз 50 200, ти отримав доступ гальма та підвіску клас 3 спортивний комплект. То в мене і стоїть професійний комплект, так що мені не треба спортивний комплект. О, ні, по місту. Погнали. От хитрі. Вони знають все. Ось так. Ось так. Давай. Лайно нас доганяє. О, бляха-муха. Все зіпсував цей фургон. Прискорюємось. От бісовий вульф. Зато це ще не кінець, ще є шанс. Ох, бляха-муха, та звідки ви берете цей трафік? Ось так я знову в лідерах, 54%. Давай, давай, давай. Та бляха-муха, годі мені підсрачники давати. Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. 83%. Та бляха-муха. Під кінець, тільки не під кінець, бляха-муха. Так, 91% треба в лідерах бути. А ось і він, фініш. Але, як я говорив, це ще не все.
Знаешь, как я потратил деньги из той сумки?
Знаєш, як я потратив гроші з тої сумки?
Сделал Ники щедрый подарок.
Зробив Нікі щедрий подаруночок. А ось і ти, Даріус. Погнали. Який він швидкий, цей Даріус. З ним не так просто буде, як з тою трійцею. Бляха-муха. Що, схитрив, Даріусе? Схитрив. Давай, бляха-муха. Бляха. Що ти насміхаєшся там з мене?
Давай. Який він швидкий. Бляха-муха, дорожнє сміття. І чому я не скоротив? Не все так просто. Бісовий трафік ще заважає. Та я не можу його наздогнати, надто швидкий. Давай. Ха-ха, Даріусе. Шо? Даріусе, шо? Фух, ти програв, Даріусе. Але ще дуель по каньйону лишився.
И не надейся.
І не надійся. А він швидкий, цей Даріус. Особливо в цих серпантинах. І за цих бісових різких поворотів приходиться гальмувати. <coughs> Давай. Давай, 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 не відставай. Хто там просів? Це ти скоро просядеш.
А, тут нема закису азоту. Бляха. Муха. Все. Бляха-муха, врізався. Придеться все спочатку робити. Давай. Ненавиджу ці серпантини. Давай, давай. Давай, вже половину пройшли. Ненавиджу ці різкі повороти. Я тебе обійшов. Я тобі не дам. Є. Перемогли. Грошовий приз 200, ти отримав доступ Audi Le Mans Quattro. Ух, як мені сьогодні повезло.
Даріус. Програв. Сільвертон захоплено.
Ключи в машине.
Ключі в машині.
Гоняй на здоровье.
Ганяй на здоров'я.
Но помни, всегда найдется кто-нибудь быстрее тебя.
Але пам'ятай, знайдеться хто-небудь швидше за тебе.
И рано или поздно он тебя догонит.
Ти виграв. Дякую за вибір Need for Speed Carbon. Ви отримали доступ до 5 новим автомобілям, в тому числі Audi Le Mans Quattro. Випробуйте їх в заїзді. Відкрийте всі можливості, які можуть дати карточки. Приймати участь в погонях, пройдіть кар'єру до кінця. Не знаю, чого в ігрових сценах, як сказати, музика гучніша. Хоча її прикручував, але вона не прикручується. Так що у нас ще лишилась битва команд по ходу. Її ще можна пройти, а потім уже перейду до наступного проходження нової гри.
А ще я забув щось вам сказати. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого і гарного вам настрою.